Для проєкту «Любіть Україну» патріотичні пісні підготував вокальний ансамбль «Червона калина» будинку культури селища Мар'янівка.
Пісня – це душа українського народу, це наша зброя. Під час війни стало дуже важко працювати на культурній ниві. Недоречно проводити масові заходи, концерти, але ми проводимо благодійні акції. Зібрані кошти передаємо для наших військових. Виконуємо українські народні пісні, авторські твори місцевих композиторів, повстанські, стрілецькі. Продовжуємо українські традиції. Пісня – це наша культурна спадщина. Не буде пісні, не буде держави України.
Заспівали пісень і кумоньки із села Довгів. Багато з учасниць справді куми.
Ми співаємо українські патріотичні пісні, проводимо патріотичні концерти, ярмарки. Зібрані кошти передаємо нашим хлопцям через волонтерів, допомагаємо. В колективі у нас односельці з нашого села. Всі любимо пісню.
Народний фольклорний колектив «Джерело» Народного дому просвіта села Галичани теж порадував народною та повстанською піснями.
У нас репертуар величезний, у нас і повстанські, і козацькі, і народні. І зараз життя ввело корективи, ми співаємо і сучасні. Ну, в більшості вже наші пісні не такі веселі, як були раніше, бо ми співали і обрядові, і всякі заходи в нас було, і місили коровай, і багато було заходів, але зараз неслися корективи, і пісні вже не такі, можна сказати, веселі, пісні більше сумні. Багато пісень з діда-прадіда передавалися.
Патріотичні та душевні пісні підготував дует «Берегиня» із села Скригове.
Ми стараємося, як можемо, підтримувати культуру, якось зберігати ті всі звичаї, традиції, показувати для нашої молоді, щоб вони вчилися від нас. Ну, зараз тяжкий час, трудно, скрутно. У нас в селі, скажімо так, немає музичних інструментів, щоб нам помогли. Ми постійно акапельно співаємо більшість.
Співаємо естрадні пісні, щось вишуковуємо в інтернеті, так як зараз прийнято, всі там шукають, щось черпають. І ми так само стараємося якось в ногу йти.
Чоловічий квартет «Гайдамаки» будинку культури села Бужани теж показав свої таланти. Артисти поділились історією створення гурту.
Чув, як хлопці по собі по селу часом на кудись співають, послухав і зібралися так собі свій квартет, та й по нинішній день співаємо. Ми разом співаємо українські народні пісні. Співаємо пісні Степана Кривенького, Ясини, українська народна пісня Яворина, стрілецькі, січові пісні співаємо.
Всі колективи громади підготували найкращі пісні для глядачів Аверсу.
Проводимо багато благодійних заходів, благодійних акцій, збираємо кошти на потреби для наших захисників нашої громади. Наша держава є Україна, і ми, українці, маємо підтримувати свій такий національний стиль. А без української пісні, без вишиванки це є код нашої нації. От. І хочеться до людей чим більше донести тих пісень, які вже, можливо, і зараз в даний час і не співають, забули.
Стежте за анонсами і побачите всі ці виступи. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, Василь Любежанін із Мар'янівської громади для новин на часі.